До кабінету лікаря заходить чоловік. Здрастуйте, лікарю. Здрастуйте, здрастуйте, відповідає лікар. Заходьте, присідайте. Чоловік присідає. Лікарю, у мене проблема. Яка? Слухаю вас. Розумієте, я вночі зовсім не висипаюся. Чому? Мені постійно сниться один і той самий сон. Що я замість паротяга тягну увесь потяг зі Жмеринки до Одеси, а другу половину ночі тягну цей самий потяг із Одеси до Жмеринки. Ось така ситуація. Заспокойтеся. Я можу вам наполовину допомогти. Яким чином, лікарю? Давайте так. Із Жмеринки до Одеси півночі тягнете ви, а другу половину ночі з Одеси до Жмеринки я. Ой, лікарю, я не знаю, як вам дякувати. Дуже вам спасибі, до побачення. Чоловік іде. Заходить інший пацієнт. Здрастуйте, лікарю. У мене проблема. Присідайте. Слухаю вас. Розумієте, я ночами не сплю, просто не висипаюсь. Чому? Річ у тім, що першу половину ночі до мене приходить розкішна білявка, і я займаюся з нею коханням. І щойно хочу відпочити, як другу половину ночі приходить брюнетка.
І я займаюсь коханням із нею, і тому не висипаюся. Заспокойтеся.
Я зможу вам наполовину допомогти? Ой, лікарю, яким чином? Давайте так. Першу половину ночі з білявкою займаюся коханням я, а з брюнеткою другу половину ви. Ні, лікарю, а можна помінятися? Білявка дуже-дуже непогана. Ні, ні, не можу. Чому, лікарю? Розумієте, другу половину ночі я штовхаю потяг Одеса Жмеринка. Пі ес, якщо вам сподобався цей скетч, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та діліться з друзями.